Якось би так хотілося поїсти. Що мені здається, що можна зробити пирога. Хоча можна зробити якогось солоненького. Тож давайте його зробимо. Так, я вже підготувалася так швидко, да. Нам потрібне тісто, воно вже у мене розморожене. Цибуля, яку я вже нарізала, нам ще гриби треба нарізати. Сметана для подливки. Сир блумуні. І ще отакий маленький кусочок.
То пармезан.
Пармезан. І філешка. Ще нам потрібно обжарити. Тож зараз ми накидаємо оце. І зараз ми маємо ще оце, цю цибулечку висипати і її гарно до золотенької скориночки обжарити. І гарно розплескати, щоб тобто, і додати олійки, щоб хоча б трішечки була підсмажка. Я вже он все зробила, я порізала цибульку, гриби, трішечки поперчила таким перчиком, таким перчиком, мелений перець, і трішечки вроді посолила. Так, ми оце все зробили. Наступне буде, щоб воно було така трішечки сочніше. Зараз оце перемішали. Зараз перемішуємо це. Якщо у вас воно трішечки більше не додало, треба трішечки більше сметани. То краще. Щоб воно трішечки було біленьке. Треба, щоб воно було трішечки біліше. Так, ми розпластали тісто. Он покажу, тісто ми розпластали. Отак. Його можна. Я його не робила, я його купляла. Наступне ми маємо цю суміш, щоб вона трішечки зараз охолола. Ну, щоб не було трішечки. І потім ми це все будемо загортати сюди. Ну і далі буде все, як я скажу. Ми засипали всю начинку, якщо тут є всяка рідина, то хай вона буде тут. Ну, мені не. Потім ми беремо кубку сира, ну, цього, що я казала, вроді пармезан. І потім насипаємо по всій площі наш сир. Так, ми його вже спекли. Оце він у нас трішечки остиг. Ми його посипали сиром. Він трішечки може бути такий. Так і потрібно. Так, такий рідкущий. Так, і зараз будемо пробувати. Гарячий, але смачний.
Став лайк і підписуйся отак.